Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас двадцять перше вересня. Хочу показати вам наш город на сьогоднішній день. Одразу прошу вибачення за мій голос, тому що я хворію вже кілька днів, точно хворію, тому й не знімала для вас нічого. А в нас от уже дуже кардинальні зміни відбулися на городі. І так, фітофтора пішла просто активно, це нічого не сказати. Ми вже повністю зібрали П'єтро Россу. Не хочу показувати, там у нас працюють, просили не показувати їх. Зараз ми збираємо бобкат наразі. Але дивіться, що робить фітофтора з томатом. І це буквально за якийсь тиждень. Збираємо ми весь, який, ну, на перший погляд, без ознак хвороби, без плям, але вони проявляться згодом, тому збираємо так не дуже ретельно, прям обираємо, тому що все рівно ми його будемо перебирати. Але збирати зараз уже будемо просто весь томат, який є в нас на городі. Зібрали ми вже мамако. Ось так виглядає зачищена територія. Ось вона. Е, лишили ми поки що райські свічки. Син сказав, що наступного року саджаємо тільки їх, тому що вони, ну, реально дуже смачні просто. Це мій фаворит. Але він також хворіє, бачите, цей томат, він також вже вражений, тому і йому недовго лишилося. Я його і квасила, і маринувала під, ну, під закрутку. І навіть на сік ми його крутили. Тобто він в мене всього-навсього вісім кущів, якщо не помиляюся, або десять, ну це максимум. Але він дуже врожайний, просто збирати, збирати і збирати. Ось вчора з двох кущиків, ось тут, бачите, то я не повністю його зібрала. Я зібрала п'ять п'ятилітрове відро. Ну, це, звісно, що невелике, але подивіться, скільки ще його лишилося. Я не добрала, просто назбирала повне відро і пішла, <laughs> тому що хотіла заквасити. Так. І хочу показати, як ми збираємо. Тому що ходити збирати ось так, ну, з кущів, ось якщо йти по кущу, не дуже зручно. Тому що треба ось в листі, в бадиллі, в бур'яні його шукати, потім передивлятися, чи воно, ну, підходить для зберігання, чи не підходить. І ми ще намагаємося відбирати все ж таки, ось так, бачите, їх по категоріям, ті, що більш зрілі, і ті, що менш зрілі. Все ж таки рівні, тому що ми зелені помідорчики будемо квасити.
Ну, а ці в нас будуть на дозріванні. І зараз я покажу, як виглядає процес збору ближче. Так, а готуємо ми ось таку, бачите, вкладаємо його стежечкою, і потім було б зручніше перебирати. Робиться це ось так. А далі збираємо у відра, розфасовуємо зелені і такі, які більш-менш ще можуть дозріти, хоча б теоретично. І розкладаємо в ящики. Ось така технологія збору у нас на даний момент. А далі усі ці ящички поїдуть на зберігання у велике приміщення, де, ну, скоріш за все, не буде морозу е, нічного заморозку ось цього. І вони, ми сподіваємося, деякі з них ще дозріють, а деякі підуть на е, квашені зелені помідори. В нас є вже замовлення на квашені зелені помідори, в нас є кілька великих бочок. І будемо ми перебирати їх вже більш-менш, коли вони трішки полежать, ті, на яких має бути хвороба проявлятися, вона вже проявиться і буде її тоді, ну, більш зручно вже побачити і більш так передивитися, тому що зараз наше завдання якомога швидше прибрати усі томати з городу, щоб в нас не застали ці томати, не застали морози. Тому ось так. Так, що в нас лишається ще на городі поки що? Е, наша брокколі. Я її посадила просто мега пізно, коли не знаю, але росте вона дуже гарно. Зараз її вже не мучить білокрилка, вона просто, бачите, які листочки гарненькі, чистенькі, нічим не хворіють. То гарненько. Буде чи не буде, я думаю, скоріш за все, що не буде, але е, по е, описам е, брокколі витримує до мінус сім. Далі, е, червоний перець, крусадер. Ми не збирали його, і я не впевнена, що ми його будемо для реалізації збирати. Те, що щось піде на лечо, то точно. Далі, наш баранячий ріг, він також уже е, відносно готовий для збору. Також його не збереш, як, наприклад, томати на зберігання, тому що цей продукт, він е, псується, коли лежить, він в'яне і втрачає свій товарний вигляд. Тому буде як буде вже з ним. А червоний, той, що вже дозрів, Ось ми, в принципі, я думаю, що на днях десь готуємо, будемо готуватися на оптовий ринок виїжджати. Тому я думаю, що максимально зберемо ми і перець також. По баклажанам. Їх багато. Нагадаю, що в нас це Казімір. Його дуже багато. Ціна на баклажан зараз піднімається. А будемо ми його також максимально збирати. Тут його досить багатенько. І він наразі дуже гарний. Ось такий. Тобто це прям... І його багато ще маленького, і він, бачите, ще цвіте. Але він боїться морозів, тому при перших же заморозках. Перці. Перець чилі. Тут його в мене небагато. небагато. А він... Що з ним? Він потихесенько, абсолютно, я не знаю, прям дуже потихесенько дозріває. Бачите, це прям поодинокі випадки, де він ось тут, напевно, так дозріває. Але він дозріває. Нічого не скажу. Хай собі дозріває. Встигне, встигне, ні, ні. І прям краса, краса мого городу. Я кожен день виходжу, прям по кілька разів на день дивлюся. Це мій хабанеро. Дивіться, який він гарний. Бачите? Красень. Він уже достигає, і причому він достигає зараз дуже активно. Просто набирає колір прям мега-мега активно. Тому його буду продавати також. Так, збирати на насіння, я скажу ще раз вам, не варто, тому що це гібрид. Тому можете бути роз-, розчаровані з насіння. Ні, але я думаю, для себе, якщо експериментально для себе, то можна. А ось, щоб розводити, то не варто. Ось такі перчики. Ось це те, що є в нас на городі. Ден також є. Але день, на жаль, брати не дуже хочуть в нас. Навіть ось ті оптові, які в нас брали раніше, вони просять, а давайте нам ось той, що з зеленою плодоніжкою, бо з чорною плодоніжкою брати на базарі не хочуть. Але ми його віддаємо дешевше, тому що нам треба його продати. Ось у нас його є, але і закриваю я собі його також. Він абсолютно нормальний, смачний, без претензій по смаку до нього. Ось такі справи в нас на городі на сьогоднішній день, на двадцять перше вересня. Сподіваюся, що у вас ще нормально і, можливо, навіть ще й краще, ніж у нас. Тому гарних нам з вами врожаїв. Ось моя помічниця. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!